Я всіх вітаю на території жаху, мене звати Вова, і ми продовжуємо проходити, ну, грати в Монструм. Зашибісь. Ну, йди, придурок. Ну, щось не... Ну, вон, ну, на кінець. Берем фонарик. Бляха. Так, shift бігти. Бляха, та... Бери фонарик. Я просто вже забув. Вот. Ліва кнопка. Тут нічого. Отут, блін. На F. Просто я, я забуваю, тут не на E. Я привик до E, що в, в всіх іграх на E щось брати. А тут на F. Я, кстати, зараз граю в наушниках. Да, признаюсь чесно, до того я грав без наушників. Ну, ми, ми того бачили, але тепер я граю в наушниках. Да, кстати, дивіться, як тут можна, дивіться. Хопа. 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 Блін. Так. Тут, типа, можна включити світло, бачите? Тільки одна хрена. Тим більше знаючи, що тут монстри, бляха, полюють на мене. Я б краще такого не робив. Йдем нагору. Так. Ship! A ship? Now then hell did I end up here? Investment is way out there. Типу, я, якого хрена я тут роблю, я маю вибратись звідси. Повністю тебе підтримую, братан. Повністю. Я не можу звідси вистрибнути, блін. Хоча, ну да, то хренова ідея. Хрено. А типа то, що нікого тут нема, тебе то не хвилює, да? Бляха, ото в наушниках зараз буду, буду обсиратися я. Блять. Вот. Вертоліт, блять. Для вертольота мені треба cut redstone cables, find fire jump, unlock helicopter door. Да, бо типу тут. А ти, ти вмієш літати на вертольоті, да, чувак? О.
Ну, погнали шукати. Ой. Та бляха. Погнали. Нема поки що тих монстрів. Ну і добре. Ладно, бляха, що ми якесь цикло, бляха, чи що, блін? Блять. Тихо. Ми ж не якесь цикло, правда? Йдем вниз, бляха. Йдем. Йдем сюди. А точніше йдем ще нижче. А. F. Так, тут, якщо що, є де заховатися. Світло ми гасимо. Що? А що, чекай, що тут таке? Duct tape, ага. Ото, типа. Ф... Ну, це типа предохранитель, ну, фонарик. Візьми ти. Йоп твою мать. Я ліпше відкрию того на всякий випадок. Ладно, йдемо. Я такий відкриваю, хопа, монстр, такий добрий день. О, ще якийсь двері. Тут, якщо що, теж є де заховатись. О, тому то відволікти можна. А, в принципі, воно мені не потрібно. Тут нічого, тут теж. Походу, тут нічого такого нема. Ладно, йдемо далі. Я кажу, я, я ані трохи, я тепер не боюсь, блін. Ані. Ідіот, ідіот. Він за мною, правда? Кабзда. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну все. І ламає шию мені він нафіг. Класно, блін. О, пробуємо ще раз. Меню New Game, давай, конечно. Що, якийсь лох, блін, чи що? Попробуємо. Так, ми загрузилися. Знову, да. My head is killing me. Моя голова, типа, вб'є мене, what's going on, where I am. Типа, хто я? Де я є?
Я не знаю, чувак. Кстати, да, ми ж так і не знаємо, хто, як звати нашого головного героя. Треба йому ім'я якесь придумати. Пропоную там, не знаю. А, бляха, то F, а не E в нас это. Не поняв. Press left control. А. Та я то знаю. Ай, на на на, I think so. Та-та-та-та. Весь час забуваю, що тут на F все відкривати. Закривати, блядь. Тут щось я так закриваємо. Відкривати я не буду, світло вирубати, хай буде. О. Ну, хай візьме, да. Може пригодиться десь. Кстати, по ідеї, там тою фігньою теж ж може тих монстрів відволікати. Бляха, та не то. Що то за звук був? Ладно. Ще один фонарик. Він мені нафіг не потрібен. О, то часом не кров там була? А, ні, то просто, просто виглядає як кров. І тут пусто. Тут хоча б є де заход... А, да, є. Окей. Хопа. Хопа. Все, заліз і сидиш, блін. Блядь, ти можеш тихіше то відкривати якось. Ти ж. А, ні, ну да, він ж не знає, типа. Поки що. Що тут є всякі монстри. Як мінімум три. Та я думаю, тільки три їх і є тут в тій грі. Аптечка. Ого, нічого собі. Навіть фізика якась є. Тихо, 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 тихо. О, записка. Ні, не можу взяти. Того теж відкрити не можу. Ладно, йдемо. Бляха, ну тебе ж почують, бляха. О! О, давайте перше нагору сходимо.
А тоді вже. I ship, what the hell did I end up here? Ну, коротше, ми то все бачили. От було б цікаво на низ піти, але там, походу. Але, походу, не вийде. О, да, море, море. Безкрайнє море. Або й океан навіть. Ага. То краще з того боку зайти зараз. Вот. Вот що нам треба. Для того, щоб відремонтувати вертоліт. Треба куста обрізати ті дроти. Що, що там треба, блін? ФВП, а, ну, до, а, ключі. Щоб відкрити двері, вот. І от ще щось. Find. Fuel pump. Я не знаю, що тут таке. Заправити, походу. Я якось пробував першій серії заправляти його, не, не дуже вийшло мені. Не особо. Офігеть. Але от реально цікаво, як той чорт попав на той корабель. То ж капздець. А тут виносливість є, типа? Або він задихується. Що, блядь? Ну, побігли туди. А, не можна відкрити. То, то зад чи то перед, блін? Ні, то, то, то скоріше все зад. Ну. Та, бачите, вода типу так іде. Блін, F. Тут, кстати, до речі, теж є один монстр. От мудак. Звідки він вийде, блін? Звідки ти, мудак, появишся, блін? От реально, бляха. Я, народ, я тільки зайшов. Тихо, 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 тихо. Блядь, звідки він вийде, щоб я в те... Та не кряхти, виходь давай, блін. Блядь. О! Здоров! Здоров, братан!
Ну, подивимось на нього хоча б. Ніхрена. Ніхрена, ніхрена. О, бляха. Валим. Він йде? Вот він. Бля, як він зараз. Во, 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 во. Зробимо так. Я тут. Ой, блядь. Будем по колу бігати, братан. По колу, по колу. Давай, да, побігаємо по колу, блядь. <laughs> Хоровод, хоровод. А не доженеш, не доженеш, не доженеш. Де я реально я бігаю швидше за нього. Я зараз як залечу в одну з тих дверей і все, блін. А, ну все, блін. Народ, його нема. Тихо. У-ху-ху. Братан. Ідіот, закрий двері. Тихо. Все, тепер можна спокійно прочитати. What the fuck was that? I need to find them a way out of here as soon as possible. І типа, якого хрена то було, блін? Так. Чую, чую, блін. А що толку? Тут більше нічого такого нема. Так, відкриваємо. Закриваємо. Якщо що, я встигну заховатися. Надіюсь, блін. От каюта.
Блін, без вікон якось депресивно. Як закрити... Я в мене клаустрофобії нема, але, блін. Хоч би вікна якісь без. Так, хай будуть двері відкриті, щоб я знав, де я був, а де не був. Ага. Бля. Ёб твою мать. Ладно, давай. То камер. Та! Блін! Ай, не встиг, не встиг, зараза. Не, я поняв. Ладно, зараз попробуємо ще раз. Так, ми загрузилися. Знову все те саме. Да-да-да, ми то знаємо. Блін. О. Тепер то вже не зажигалка, а той. Що то було, блядь? А взагалі, о, що то за приміщення таке? Хренові якісь звуки. Ми то вже знаємо. Знову я там же саме. Клас. Тут нічого цікавого. А, блядь, я тут був. Йдем, йдем, як завжди, нагору. Да-да-да, ми то знаємо. Нафіг мені той фонарик зараз включати, то і так все видно. Блін. Не туди трошки. Вот. Один з способів вибратися. Да-да-да, ми то бачили. Йдем. Чекай, то... Ага. Да, мені сюди. Мені сюди, я хочу знов прийти туди. От сюди.
О! А вот і кров. Закрив. Тут є хоч де заховатись, бляха? Я не можу навіть сюди зайти. А тут типа вішалка. А, ні, по ідеї я ж можу залізти під то. Та, та-та-та, ви бачите? Я можу піти. Я по твою мать. Бутилка. О, тут є вікно. Значить, тут двоє людей, навіть чотири людини може. Може жити. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти мене не бачила. Довбана камера. Ну, бачите, воно мене палить. Так, ні, того я. То ж тут во, здається, та? А, ні, не тут. О. Каб... Ні, є, фу. Якщо що, я ліпше вже, вже туди залізу. Ібо нефіг, блін. О, тут F P S підвищився. Довбана камера, то вона мене палить. Вона, ви знаєте, видає той звук сирену, і на ту сирену прибігає той монстр. Він шукає мене. Тихо, тихо, тихо. А якщо я... Ні, тут світло не працює. Тут туалет. Навіть туалетний папір є. Та-та-та-та, шукай мене, блядь, шукай. Тож бо... Бачили? Тож, типа, а, воно може... Ну, типа так, знаєте? Ой. В смислі, відкривай. У!
Я кажу, що той монстр буде дуже тупий, якщо він мене не знайде. <laughs> Серйозно? Чувак! Ну да, да, штучний інтелект, конечно, тих монстрів. Але народ. Нічого, ну та, та. Я тепер не переживаю. Довбана камера. Клята бляха камера. Вона мене палить. Розумієте? І тому я не можу. Так. Є. Відкривай нафіг. А, то можу теж заблокувати двері, типа. О, ключ пригодиться. Пусто? Серйозно? Фізика. Не працює. Є. Ні. Ладно, виходимо. Бляха! Прям... Я нарвався на довбаного монстра. Прям. Ладно, я думаю, на цьому ми закінчимо. О. Все, народ, я думаю, на цьому ми закінчимо. Це була друга серія гри Monstrum. Я думаю, ми ще одну серію запишемо. Все-таки я, я попробую ще один, одну серію. Максимум. Більше ні, я, бо нема сенсу, я думаю, записувати. Все, мене звати Вова. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока-пока.